За офіційною статистикою, кожна друга дитина сьогодні має проблеми зі здоров'ям. Найбільш поширені захворювання органів дихання, травлення, опорно-рухової та серцево-судинної систем. У нашій державі сімдесят відсотків дітей шкільного віку мають вади рухового апарату. Лідируючі позиції займає сколіоз. За неофіційними даними, близько трьох тисяч черкаських школярів потерпають від цієї хвороби, часом навіть не знаючи про її існування. Це хвороба віку, тому дуже важливо вчасно її виявити і зупинити розвиток, аби попередити інвалідність. В Україні налічують дванадцять шкіл, що спеціалізуються на навчанні та лікуванні дітей, які мають захворювання хребта. У їх числі і Черкаська санаторна школа-інтернат, що обслуговує центральний регіон України. Приміщення, де нині навчаються школярі, було збудовано у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Вже через п'ять років на цій базі створили навчальний заклад санаторного типу.
Наш заклад особливий тим, що в нашій школі навчаються діти, які хворіють на сколіотичну хворобу. Це проблема віку, вона дуже прогресує, починаючи із раннього віку. Тому ми, звичайно, радимо батькам, кого виявлені хоч перші прояви сколіотичної хвороби, запрошуємо до навчання до нашої школи. Тому що чим раніше дітки прийдуть до нас, тим є великий шанс, щоб ця хвороба була вилікована. Тому що, на жаль, діти потрапляють із різних районів області, коли вже вони мають другу або третю ступінь сколіотичної хвороби. Тоді, на жаль, лікування не може бути повноцінним.
Тривалий час школа була науково-лікувальною базою Київського науково-дослідного інституту ортопедії і травматології. Сьогодні це одна з кращих установ в числі подібних у державі. Тут постійно проводять семінари, конференції, курси для директорів шкіл-інтернатів, вихователів, вчителів фізкультури. Хворих на сколіоз роками не більшає, відзначають фахівці. Зменшується кількість тих, хто звертається за допомогою. Сьогодні у санаторній школі-інтернаті перебуває понад п'ятсот учнів. Їх навчають, лікують та обслуговують більше двохсот працівників, медиків та педагогів. Це професіонали зі значним досвідом роботи. Діти перебувають під цілодобовим наглядом кваліфікованих спеціалістів.
У нашій школі надзвичайно дружний колектив вчителів, вихователів, які здружуються, які працюють спільно із батьками. Адже всі ми робимо одну єдину справу – зробити все для того, щоб наші діти були здоровими, щасливими, розумними і вихованими.
Увесь навчально-лікувальний та виховний процес школярів регламентується режимом дня з раціональним чергуванням спокою і руху. Консервативне лікування сколіозу передбачає розвантаження хребта протягом доби. На уроках та під час самопідготовки діти з першим та другим ступенями сколіозу займаються лежачи, а діти з прогресуючою хворобою другого-третього ступенів опановують науку у корсетах конструкції Шено.
Школа працює не один рік в напрямку школа сприяння здоров'ю. Основна мета – зупинити прогресування сколіотичної хвороби і домогтися покращення загального стану здоров'я кожної дитини. Весь комплекс лікування розрахований на цілий день. В лікуванні беруть участь всі працівники нашої школи. Це, звичайно, і ранкова зарядка, і фізпаузи на кожному уроці, і лікувальна фізкультура, лікувальне плавання, лікувальний масаж, лікування в електрокабінеті, теплокабінеті, де діти отримують парафіно-озокеритові аплікації, отримують електрофорез мікроелементами, електростимуляцію м'язів спини. Водолікарня у нас дуже прекрасна. І, звичайно, ми два роки назад обладнали прекрасний зал оксигенотерапії, де діти отримують кисневі пінки. Це і як загальнозміцнююче лікування, і лікування за призначенням лікаря у дітей, яких є супутня патологія.
В цьому році в нашій школі навіть з'явився кабінет релаксації. Ми дуже щасливі в нього заходити.
Хто знає, що відбувається в цьому кабінеті?
Дихати лікувальним паром.
Так, цілющими маслами. Так? Під час прийняття цієї процедури треба розслабитися, ніхто не розмовляє.
Як відомо, сколіотична хвороба прогресує до того часу, поки росте дитина. Саме в п'ятнадцять припиняється ріст організму, тож тут лікують дітей від шести до п'ятнадцяти років. Переваги перебування у школі очевидні. Вихованці знаходяться під цілодобовим наглядом медперсоналу і проходять комплексне лікування. Тут надають такі знання, які знадобляться упродовж усього життя. Фахівці розповідають дітям, як правильно себе поводити, навчають різноманітним тренувальним вправам. Діти знають, яким видом спорту можна займатися і які фізичні навантаження допустимі.
Діти отримують прекрасне харчування п'ятиразове, полівітаміни, препарати кальцію, тобто всіми медичними засобами діти забезпечені повністю. Радує те, що обласна державна адміністрація сприяє тому, щоб діти і лікувалися, і навчалися в прекрасних умовах. У нас ми сто відсотків забезпечені медикаментами, немає проблем з відновленням інвентаря по залах лікувальної фізкультури, тренажерів, немає проблем з відновленням медичної апаратури в електрокабінетах.
М, от ведуться ремонтні роботи як в школі, так і у нас, але хотілося, щоб е, наші кабінети лікувальної фізкультури, звичайно, м, також мали гарний вигляд е, і були відремонтовані. Ну і, звичайно, ми і маємо непоганий результат. Якщо брати по Україні е, відсоток прогресування дітей, які лікуються в таких школах-інтернатах, як наша, то е, там десь десять-одинадцять відсотків мають прогресування. Ми за минулий рік пролікували п'ятсот дітей, і лише сім відсотків дітей мають прогресування, це тридцять вісім осіб. Е, Хочеться сказати, що це в основному діти, які прибули нас, е, до нас на лікування із е, районів області. І, звичайно, вони трошки прийшли запізно в запущених стадіях сколіозу. Звичайно, там йде прогресування. Хотілося, щоб е, е, батьки звертали увагу на дітей, в яких є якісь порушення е, в поставі дітей, і зверталися до обласного дитячого ортопеда в консультативну поліклініку за консультацією. І якщо потрібно, то, звичайно, приходили на лікування до нас в нашу школу-інтернат.
Навчання у школі-інтернаті здійснюється за програмою загальноосвітньої школи. Додатково в розклад занять введено уроки лікувальної фізкультури та лікувального плавання. Цього року від влади школярі отримали відремонтовані за сучасними технологіями спортивну залу та басейн.
Нашим діткам надзвичайно пощастило. В школі двадцять п'ять років був не відремонтувався спортивний зал. І в цьому році завдяки виділенню коштів із обласного бюджету ми отримали прекрасний чудовий спортивний зал, який дає змогу нашим дітям активно займатися фізичною культурою, лікуватися. І це велика вдячність від батьків, від всіх учнів і від педагогічного колективу. Цей спортивний зал зроблений за сучасними новітніми технологіями, за гарними матеріалами, сучасними, екологічно чистими. І тому діткам тут дуже комфортно займатися на уроках фізкультури і, звичайно, проводити велику позакласну роботу.
Лікування у школі проводиться комплексно та раціонально. Протягом дня поєднується фізичне та розумове навантаження. Якщо у першій половині дня діти переважно сидять за партами, то у другій мають розвантажувати хребет, виконуючи уроки лежачи на твердій поверхні. До обіду діти займаються лікувальною фізкультурою та плаванням у басейні, а у другій половині дня на них чекають електропроцедури, гідротерапія, лікувальний масаж, теплові процедури та інше. Під час уроків обов'язковою для усіх школярів є фізкульт-хвилинка. У школі створено цілий комплекс для проведення водолікування – циркулярний та струменевий душі, ванни, у тому числі і для підводного душу-масажу. Працює фізіотерапевтичний кабінет, тепло- та водолікування, інгаляторій, стоматологічний кабінет та фітококтейлів.
Я навчаюсь в цій школі з першого класу, і мені тут дуже подобається. У нас добрі вчителі, гарне лікування, є зал Л Ф К, масаж. У нас є гарний басейн, в якому ми навчаємося плавати. А після уроків ми виходимо на задній двір школи, щоб відпочити. З- В другу половину дня з нами працюють вихователі. Вони допомагають нам вчити уроки та проводять з нами різноманітні бесіди. Мені дуже подобається навчатися в цій школі.
Незважаючи на насичений лікувально-оздоровчий графік, учні гарно навчаються, демонструючи високий рівень знань на різноманітних конкурсах та змаганнях. У школі працюють творчі педагоги, вони зацікавлюють дітей у навчанні, дбають, аби вони були найкращими.
Наша вчителька найкраща у світі. Вона добра, розумна і вміє гарно навчити. Вона відкриває нам світ добра, щедрості і щирості.
Тут мають змогу навчатися та лікуватися дітки не лише з Черкаської, а й з кількох сусідніх областей, адже не всі регіони мають відповідні заклади. Аби вихованці не сумували за рідними, адміністрація та персонал намагаються створити у школі справжнє родинне тепло і затишок.
Кожного ранку я радісно йду до школи. Там мене чекає моя вчителька. На уроках я дізнаюся багато чого цікавого і нового.
У цій школі я навчаюся з першого класу. Це вже ніби моя друга домівка. Тут багато друзів, хороші привітні вчителі й вихователі.
Я вже не перший рік навчаюся у цій школі і дуже цим пишаюся. Ми всі багато часу проводимо в стінах нашої рідної школи, стали справжньою міцною родиною.
Я навчаюся в найкращій школі в світі. Я люблю свою школу, тому що в ній працюють найкращі вчителі.
Первокласникам, які поступили в цю школу в цьому році, дуже і дуже пощастило, тому що це не школа, а як рідний дім. Про нас тут піклуються.
Ну, відчуття, начебто ти не в якомусь чужому закладі, школі, а начебто ти вдома.
Для дев'ятикласників це останній рік навчання у школі. Діти зізнаються, що розлучатися з такими рідними людьми, які оточували їх щоденно родинним теплом, дуже складно. Але в жодному разі поривати зв'язок з великою шкільною сім'єю вони не будуть, адже стара добра традиція зустрічі випускників щораз повертатиме їх до другої домівки.
Я дуже люблю свою школу. Тут проходять е, різні заходи пізнавально-розважального характеру, в яких ми всі приймаємо активну участь. Також я люблю виступати на концертах, які проходять в нашій школі, та малюю конкурсні роботи. В нашій школі всі ми як одна велика дружна родина. Зараз я навчаюся в дев'ятому класі і є майбутньою випускницею, але я не хочу покидати стіни рідної школи, тому що вона стала для мене другим домом.
Я тут з першого класу, і я хочу сказати, що мені дуже подобається ця школа, і я дуже задоволена, що е, саме сюди я е, прийшла е, саме з першого класу. Тут дуже добре навчається, легко, тому що учителі просто і цікаво розказують свої предмети, і в разі чого і зрозуміють, і порадять, і підкажуть, як правильно, і саме за це я їм дуже вдячна. Другу половину дня тут на- за нас піклуються вихователі. Це людина, до якої можна просто підійти, сказати, що е, ваші проблеми, і вона вам допоможе, чим тільки зможе. Так як, так як наша школа не дуже проста, тобто санаторна школа-інтернат, то невід'ємною частиною нашого робочого дня це є лікування. Тобто уроки Л Ф К, лікувальної фізкультури, уроки плавання та лікувальні процедури, такі як масаж, парафін, е, електропроцедури, водні процедури і е, тощо. Процедури дуже легкі, приємні і просто як відпочинок після робочого дня.
Мені подобається все: навчання, харчування, лікування, а також мій дружній клас, який завжди мене підтримує. Наші вчителі та лікарі роблять все найкраще заради нашої освіти, а також заради нашого лікування. В цій школі я відкрила в собі деякі е, позитивні здібності. Я гарно декламую вірші, тому беру активну участь в житті нашої школи.
Зустрічі з випускниками школи минулих літ підтверджують їхню високу соціальну адаптацію та працездатність, що свідчить про оптимальний варіант лікування дітей, хворих на сколіоз в умовах санаторної школи. Зменшення деформації хребта та стабілізація хвороби спостерігається у більшості вихованців.
Ми ставимо перед собою завдання створити здоровий мікроклімат в колективі, виховати здорову особистість. І, звичайно, боремося над тим, щоб діти вірили в успіх свого лікування і дбали про своє здоров'я все життя, бо наші діти – це наше майбутнє.
У своїй діяльності санаторна школа керується головними завданнями – створення умов для творчого самовдосконалення учнівської молоді, виявлення та розвиток юних обдарувань і талантів.
В нашій школі розроблена концепція розвитку закладу на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Це школа сприяння здоров'ю під девізом «Школа гармонії, добра і здоров'я». Саме весь педагогічний колектив, медичні працівники працюють над цим питанням. Ми зацікавлені в тому, щоб наші дітки дуже гармонійно розвивалися, щоб гарно навчалися, щоб отримали добрі знання, але обов'язково наше одне із основних завдань, щоб діти змогли вилікуватися в нашій школі. Тому в школі створені всі необхідні умови для повноцінного навчання, для повноцінного виховання. Завдяки тому, що школа знаходиться на обласному бюджеті, ми маємо добре фінансування. Діти отримують безкоштовне п'ятиразове харчування, безкоштовне лікування, забезпечені стопроцентно підручниками. В школі працює чотирнадцять гуртків, в яких навчається більше чотирьохсот учнів школи. Діти повноцінно займаються позакласною роботою.
У санаторній школі-інтернаті прагнуть створити умови для виховання лідерів. Тут активно працює шкільне самоврядування.
Наш шкільний парламент займається дозвіллям, ми влаштовуємо різні вистави, різні концерти. Також ми працюємо з лікувальною фізкультурою. Хочемо, щоб всі наші діти виконували її. Особисто для мене це дуже важлива робота, яку я дуже люблю. І в цьому році я тільки стала президентом, завжди мені цього хотілося, ще з першого класу, коли дивилась на старших. От, і це дуже приємно, коли ти допомагаєш вчителям і дітям.
Школа на повному державному забезпеченні, тож дітки навчаються, лікуються та харчуються безкоштовно. Протягом дня вихованці отримують п'ятиразове збалансоване харчування з підвищеним вмістом білкових, вітамінізованих продуктів та ряду мікроелементів, що зміцнюють м'язову систему, як того вимагає специфіка захворювання. Сплять діти на твердих ліжках з ортопедичними щитами, тож про здоров'я вихованців дбають і вдень, і вночі. Умови проживання щороку поліпшуються.
За останні два-три роки зроблено дуже багато у плані капітального ремонту школи, у медичному забезпеченні, придбано багато нової медичної апаратури для новітнього лікування сколіотичної хвороби. Вчителі творчо працюють над своїми завданнями. Для цього в школі створені теж гарні можливості. Є два кабінети інформатики, інтерактивний клас. В кожному класі майже завдяки і батьківській підтримці є комп'ютери, є телевізори. Тому вчителі використовують новітні освітні технології для того, щоб якнайкраще забезпечити освітньо-навчально-виховний процес.
Оскільки діти знаходяться у школі до вісімнадцятої години, для них працює дванадцять гуртків різних напрямків. Щороку колектив прагне урізноманітнювати захоплювання дітей, тож цього року з'явився новий гурток писанкарства. Тільки-но розпочав роботу, а вже захопив дітвору до створення виробів народного мистецтва.
Дітки тільки почали навчання, вони зараз знайомляться з глиною, з цим матеріалом, яка вона в роботі. Ми використовуємо різні види глини – біла, червона, а також будемо працювати і з солоним тістом, і з пластиліном. Гурток допомагає дітям, по-перше, пізнавати нашу народну творчість українську, допомагає бачити прекрасне в такому виді мистецтва, як ліплення, писанкарство, розпис. І допомагає їм дружити, здружуватися. Вони вчаться ділитися один з одним своїми вміннями, навичками. І коли ми зустрічаємося вже помимо гуртка, один, дітки діляться між собою, що вони навчилися, що а в мене вийшов той кращий виріб, а мені дуже подобається ось така робота. Ліплення дуже допомагає дітям, розвиває дрібну моторику пальчиків. Вони, коли ліплять, краще тоді в них розвиваються м'язи рук, вони краще пишуть, краще, але і також допомагає розвитку і пам'яті. Діти краще запам'ятовують, вони більш активніші на заняттях, на уроках, тому що задіяні і рецептори пальців, і зорова пам'ять працює хорошо. І також образне мислення розвивається, об'єм, вони працюють в об'ємах, вчаться виліплювати різні форми, і це також їм допомагає як в навчанні, так і в повсякденному житті.
На цьому гуртку я вже друге, вдруге. На минулому уроці ми робили коника. Та, а я, та хотілося мені б навчитися гончарству, щоб добре ліпити. Також мені хотілося других навчати, тому що це цікаве заняття. Ну, найскладніше це з самого початку оці, розвивати глину, тому що там тоді попадаються такі маленькі камішки, а потім їх дуже важко розім'яти. Ну, а потім буде здаватися легше і легше.
Ми на тому році робили ангела. Ми учили, як розім'яти глину, як готувати її. І мені подобається ця е, професія. І Хочеться сюди ходити більше і вчити других діток. Вчитель добрий, він допомагає всім, допомагає зробити.
На гуртку образотворчого мистецтва панує справжня творча атмосфера. Саме тут діти розкривають усі здібності і таланти. Про це красномовно свідчать перемоги у мистецьких конкурсах.
Сьогодні ми малюємо гриби, а нещодавно я ходив з бабусею в ліс по гриби. Насобирав аж три кілограми. Так було весело, все добре. А потім, потім, а потім мама намаринувала гриби. А брат, а мій брат був так радий, що на грибів насобирав.
Я, як доросла людина, стараюся наших вихованців навчити просторовому мисленню, щоб діти при своїй роботі, коли вони малюють і фантазують, вони уявляли собі предмети, вони вчилися фантазувати і не боя-, не боялися бути сміливими. <clears throat> Коли вони малюють з натури, тобто змальовують предмети, вони вчаться наблюдати за світлом, за тінню, тобто у них м, випрацьовується спостережливість. Взагалі, як на мене, <clears throat> гурток цей, він дає дуже багато дітям. Насамперед, вони відволікаються від буденних проблем і е, відпочивають. <laughs> Вихованці нашого гуртка є неораз-, неодноразовими переможцями в багатьох конкурсах, як е, всеукраїнських, так і міжнародних. Ми приймаємо участь у всіх конкурсах, які тільки про які чуємо. От, е, дітки з задоволенням займаються, вони е, ростуть, якби і в творчому е, напрямку, і взагалі. Тобто вони розковані, вони живі. Це те, до чого ми прагнемо. Кожен з нас мріє про те, щоб е, наші діти були е, сміливими і особистостями в першу чергу. Я думаю, що саме гурток образотворчого мистецтва, він виховує в дітях е, самостійність і впевненість в собі.
Не менше перемог і досягнень у вихованців гуртка м'якої іграшки. Створити власними руками героя улюбленого мультфільму не викликає жодних проблем. Голкою тут вправно володіють і дівчата, і хлопці.
Я на цей гурток ходжу вже три роки. Тут дуже цікаво. Тут ми ще ми різні іграшки. Вони моїй мамі дуже подобаються. Я вже зробив багато чого. Котика, собачку, ведмедика, мишку, Машу.
Сьогодні що робиш?
Сьогодні я роблю їжачка.
А скільки часу потрібно, аби його зробити?
Ну, не знаю, ми його тільки почали робити.
Наве- м- Мабуть, е, е, три дні чи два.
За три заняття буде готовий їжачок. А скажи, будь ласка, про що мрієш? Що хочеться зробити ще?
Е, е, От одного разу е, е, вчителька нам показала е, солдата дуже великого, і, і я його хочу дуже зр- дуже з- хочу його зробити.
Скажи, будь ласка, на уроках цікавіше сидіти чи на заняттях цікавіше?
Не знаю, на, навірно, на заняттях.
Мені здавалось завжди, що дівчатка найкраще шиють. Це так чи ні?
Не знаю. Е, в, в гуртку шитті саме найкраще шиють поки що хлопці.
А чого це так? Колектив прагне зробити усе можливе, аби дітям було комфортно у стінах школи, аби вони зростали розумними, здоровими і талановитими. Нині і діти, і дорослі на шляху до скорення нових висот.
Як завжди щирим словом до нас заходить клас, любити рідну мову, вона навчає нас, наче квіточки в гаю, любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань, наше сонечко маю, любим вчительку свою, так багато в неї знань, а ще більше в нас питань.